Не пам'ятаючи, як покинула домівку, Асоль бігла до моря, підхоплена незвичайним вітром події. То дах, то паркан ховали від неї пурпурові вітрила. Тоді, боючись, чи не зникнуть вони, вона поспішала уникнути перепони та знову, побачивши корабель, зупинилася полегшено зітхнути. Чоловіки, жінки, діти теж бігли до моря. Як тільки з'явилася Асоль, усі замовкли. Усі зі страхом відійшли від неї, і дівчина залишилася сама. Серед пустки спекотного піску, розгублена, присоромлена, щаслива, з обличчям не менш червоним, ніж її диво. Безпомічно простягнувши руки до високого корабля. Від нього відокремився човен, і там стояв той, кого вона знала, смутно пам'ятала з дитинства. Грей дивився на неї з усмішкою, яка гріла і квапила, Асоль забігла по пояс у тепле коливання хвиль, викрикуючи: «Я тут, я тут, це я!» Від хвилювання, плеску води дівчина майже не могла вже розрізняти, що рухається. Вона, корабель чи човен. Та весло різко хлюпнуло біля неї. Дівчина підняла голову. Грей нагнувся, і її руки вхопилися за його пасок. Тоді Асоль зажмурилася. Потім, хутко розплющивши очі, сміливо всміхнулася його сяючому обличчю і, закехавшись, сказала: «Точнісінько такий».
І ти теж, дитя моє, виймаючи з води мокру коштовність, ось я прийшов. Чи впізнала ти мене? Асоль кивнула. Щастя сиділо в ній пухнастим кошенятком.